Так, що ми зробили? Сьогодні я орю на цей трактор Т-150. Що по дозатору? Ви знаєте історію. Я просто їхав по трасі і сразу перестало робити рульова, ну, дозатор. І, ну, він крутив трошечки, а тяжко, дуже тяжко, як, ну, як має бути. І як стало, різниця велика. Він сразу просто перестав робити. Мені казали, проблема в циліндрах. Ну, в самій циліндри ці, от ті, що там. От. Відкрутилась гайка. Ну, там є шток і на шток гайка така. Відкрутилась, і проблема там. Ну, я сразу зрозумів, що то не проблема в циліндрах, а в самому насосі. Ну, цей насос зараз покажу. От у мене є цей насос. Ну, на Т-150 всі знають, 32. НШ 32. І що зробив? Відкрутив гайку тут. Відкрутив і дав газу. Якщо є давлення, то насос добрий. Якщо нема, насос треба міняти, ну, поганий. Я відкрутив, так зробив, давлення не було. Сразу подумав, що це насос. <laughs> Поміняв насос. Теж така проблема. Проблема була не в насосі. Насос НШ був добрий той. Ну, він слабий, я крутив руками його. А цей новий навряд ли крутити руками. Ну, це таке. Поміняв насос, проблема те ж саме. Нічого не мінялось. Подумав, що це насос-дозатор цей. О, дивіться, цей насос. Бо виходять з строю. Ні, проблема не в насосі. У мене був цей клапан, зараз покажу. У мене ще цей клапан оригінальний від Т-150. Оцей клапан. Він був у мене в гаражі, бо я поміняв новий тут. І поміняв тоді новий, поміняв дозатор, поміняв все, поміняв новий цей клапан. Працювало дуже добре і легко. І сьогодні думаю таки, давай поміняю цей старий назад. Якщо трошки краще, значить, мені треба клапан новий.
Що я зробив? Перебирав. Тут є клапаночки, зараз покажу. Отут, о. Там є пружина і такий клапан. Просто відкрутив, почистив, поклав все назад, поклав цей клапан. Працює краще, ну, чим було. А все одно треба новий клапан, бо тяжко крутиться руль, тяжко. Ну, не так, як було, ну, коли взагалі не крутилось. Дуже тяжко крутилось тоді, вже нормально. Типа, можна працювати. Тут трошки поробив. Ориться файно. Тяжко регулював цей плуг. Ну нічого. Дорегулював, прямо оре, рівно. І таке. Коротше, дивіться, у кого виникає така проблема. Перестає працювати дозатор, насос-дозатор, ну тяжко крутиться. Не міняйте сразу дозатор або насос. Дивіться до клапана. Це не секрет, я кажу всім, що знали, бо я купив просто даром той насос. Ну, як даром, він попрацює у мене ще. Ну, не треба було купити. Ну нічого. Сразу дивіться до того клапана. Поміняйте клапан. Клапан набагато дешевше коштує, ніж насос або насос-дозатор цей. Да, таке. Все. Розказав проблему вже. Далі працюємо. І так і лишилось. Треба купити мені цей новий клапан задній і все, так лишається. Т-150 кольосний цей трошки боксує. Є різниця між гусеничний трактор і кольосний. Цей набагато, ну, тяжче. Ну, дивіться, він постійно буксує, ну майже. Не постійно, але майже перебуксовка є. А на гусеничний взагалі нічого. Він просто оре як цього. Так. Опа. Все.